L F Марганець п'ятдесят п'ять – це інноваційне мікродобриво третього покоління, розроблене для позакореневого підживлення культур, що чутливі до дефіциту марганцю. Препарат містить п'ятдесят п'ять грамів марганцю, п'ятдесят грамів азоту та вісімдесят грамів сірки на літр, що забезпечує його ефективне засвоєння через листя. Марганець активує ферменти, які беруть участь у фотосинтезі, диханні і засвоєнні нітратів. Він стимулює синтез амінокислот, білків, точка, вітамінів та загальні ростові процеси. Препарат рекомендовано застосовувати на зернових, кукурудзі, соняшнику, ріпаку, точка, буряках, томатах, точка, картоплі та плодових і ягідних культурах. Рекомендовані фази внесення: кущіння та вихід у трубку для зернових, формування зав'язі для винограду, змикання в рядах для цукрових буряків, стеблування та бутонізація для ріпаку, соняшника і бобових, укорінення та формування плодів для томатів і картоплі. Норма внесення препарату в середньому один літр на гектар. Чому ви можете довіряти АгроекспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцять тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.